І так, у мене для вас зараз одне питання. До кожного вас підходжу, ви кажете мені, яка у вас мрія. Амалія, яка в тебе мрія?
Собака.
Собаку хочеш? Зрозумів. Олександр, яка в тебе мрія?
Супер котом стать.
Стати суперкотом. Макар, яка в тебе мрія?
Чтобы у меня дома был попугай.
Попугаю не хоче, зрозумів.
Я хочу собі завести собаку.
Олександра. Собаку хоче. Михайло.
А я хочу сильный удар Кидзами Цуки.
О, крута мрія. Сильний удар Кідзамі Цукі. Зрозумів. Олександр.
Я сильный удар на вас гей.
Маваші Гері. А ну, покеш. Ой-ой-ой. Молодець. Марія, яка в тебе мрія?
Стать суперкошкой.
Що кажеш?
Стать суперкошкой.
Стать суперкошкою. Зрозумів. Владік, яка в тебе мрія?
Моя мрія стати чоловіком павуком.
Стати чоловіком-пауком. Зрозумів. Добре, молодці, похлопали собі. <laughs>